Коли я вперше почув, як тесть назвав мене «той йолоп», я навіть не образився, бо це було краще, ніж мовчання, яке тривало цілий рік. Я женився на Лесі всупереч усім прогнозам. Її батько, Іван Михайлович, дивився на мене, як на чужого собаку, що забрів у його двір. «Програміст? А руками щось робити вмієш?» – запитав він, коли ми вперше познайомилися. Я відповів, що вмію збирати комп'ютери з нуля. Він пирхнув. То ти й розетку не під'єднаєш. З того часу ми мовчали. Свята, дні народження, навіть весілля. Він говорив лише з Лесею. Мене ніби не існувало. Я старався, допомагав на городі, лагодив йому телефон, навіть привіз із-за кордону нову бензопилу. Все було мов у пустоту. Аж одного разу, коли ми приїхали до них весною, в Івана Михайловича раптово обірвалося щось у спині. Схопило, як то кажуть, на рівному місці. Леся була на кухні з мамою, а я саме вийшов у двір. Побачив його зігнутого навпіл, як він тримається за паркан. «Та чого ви мовчите?» – підбіг я. «Вам швидку?» «Нє, не треба», – буркнув. «Поможи». Я підхопив його під руки, обережно довів до дивану. Подзвонив своєму знайомому лікарю. Він порадив мазь і розминку. Через годину біль трохи відпустив. Він лежав на дивані і дивився в стелю. І тут сказав: «Думав, побіжиш Лесю кликати, а ти лишився». Я нічого не відповів. А наступного дня він сам виніс зі старої комори піввідра цвяхів. «Підійдеш, допоможеш дошки на паркан прибити?» – спитав. І з того дня ми почали говорити. Спершу про цвяхи і дошки, потім про його роботу в колгоспі, про армію, про те, як сам будував цей будинок. Пізніше навіть про мене. Одного разу, коли сусід приніс мотор від косарки на ремонт, Іван Михайлович махнув рукою. «Я вже старий, не чіпай. Он, мій зять розбирається. Молодий, розумний». Я мовчки крутив ту гайку, але в душі все кипіло від радості. Бо іноді шлях до визнання – це не бій, а терпіння. І одна болюча спина може розтопити лід краще, ніж сотня компліментів.